Анна Сибірцева, заступник директора департамента, начальник управління моніторингу ризикових операцій Департаменту управління ризику Д П С України. Питання для обговорення озвучить Аня, Аня. І починаємо, Анна.
Доброго дня, шановні колеги, шановні платники податків. Зупинюся на ваших трьох питаннях. По першому питанню з питання віднесення платників до категорії ризикових. Якщо взяти аналітику за двадцять другий рік, найбільша питома вага віднесення до ризикових – це був навіть пункт шостий, пункт сьомий. Це неподання декларації з податку на додану вартість і неподання фінансової звітності. Десь чотирнадцять і сім відсотків це був пункт восьмий. Що хочу сказати про нашу роботу. Провели ми дуже велику роботу з приводу того, що всіма Г У відсутнє тепер поняття віднесення по пункту восьмому, просто податкова інформація. По-перше, з жовтня місяця просто зазначення податкової інформації відсутнє в рішеннях Г У. Зазначається конкретний контрагент або підстава, що зумовила віднесення платника до категорії ризикових. Також про введення в дію з одинадцятого січня двадцять третього року наказом сімнадцять Д П С України довідник класифікатор е, по віднесенню платника до категорії ризикових, там є вісімнадцять пунктів. Зараз кожна Г У, е, коли відносить платника в цю категорію, зазначає з цього класифікатора пункти. По-іншому віднесення до категорії ризикових неможливе, так прописане технічне завдання. Кожний платник в своєму електронному кабінеті може побачити, відкрити цей класифікатор, де досить доходчиво буде зрозуміло, в чому там причина. Або відсутність трудових ресурсів, основних засобів, відсутність двадцять О В П, відсутність фінансових звітів основних також фондів, або ризикові контрагенти, зазначається чітко, який контрагент в податковому кредиті або податкових зобов'язаннях, його код і Д Р П О і період взаємовідносин. Тобто безпідставних внесень вже не існує. В класифікаторі, в принципі, по кожному пункту все чітко, зрозуміло написано. Тому у платників податків, я думаю, питань по цьому питанню не буде виникати. Що касаємо другого питання, порядок дій платника податку у випадку його взаємовідносин з контрагентом-постачальником, віднесеним органом податкової служби до категорії ризикових вже пізніше, якщо вони, контрагенти, на момент здійснення господарських операцій не були ризикові, а віднесені до категорії ризикових вже пізніше, після здійснення господарських операцій.
Що хочу зазначити? Ключову роль у прийнятті рішення про присвоєння даної ознаки ризиковості здійснюється аналіз діяльності платника. Не відноситься е, платник до категорії ризикових лише то, що якийсь постачальник у нього ризиковий. На комісію виноситься платник, який мав взаємовідносини з ризиковим контрагентом. Аналізується вся діяльність платника, аналізується кількість його трудових ресурсів, виплата заробітної плати, сплата податків і зборів, наявність основних засобів, основних фондів для ведення виробництва або господарської діяльності. Далі вже розглядається цей ризиковий постачальник або покупець, здійснюється аналіз його ризиковості. Якщо там, допустимо, буде, звісно, пересортна діяльність і так далі, то це буде підстава для внесення до ризикових. Але якщо ризиковий контрагент сам скористався мінімізацією податків, то на вашого платника податків це не буде мати влияння для віднесення до ризиковості. Аналізується вся діяльність платника взагалі, починаючи зі сплати податків і зборів і закінчуючи, я ж кажу, основними засобами, веденням господарської діяльності, в цілому проводиться аналіз платника. Тому, коли ви мали взаємовідносини з ризиком, в принципі, це не досить важливо. Також хочу зазначити інше, що зараз, згідно довідника класифікатора, вноситься платник до категорії ризикових чітко зазначено контрагентом. Тобто, якщо у вас якісь інші контрагенти ризикові, по них в рішенні вони не прописані, вони не мають впливу на виведення вас з ризиковості. Вони можуть бути в подальшому вплинуті на вже інше рішення по цим ризиковим контрагентам. Але якщо вас внесли в відповідний період, відповідний платникам ризиком, то вони розглядаються, подається протокол повідомлення по цих обов'язково контрагентах і подається повідомлення, обов'язково зазначайте ваше ведення господарської діяльності, вашу заробітну плату, працівників, двадцять О П П, основні фонди, тобто як здійснює господарську діяльність платник, це обов'язково. Так, третє питання – безумовне виконання комісії з питань зупинення реєстрації податкових накладних ГУ Д П С регіонах та місті Київ вимог щодо оформлення рішень щодо віднесення платника до категорії ризикових. Це те, що я вже казала, що у них не буде просто іншого випадку, як лише беручи коди з класифікатора, зазначати чітко, яка причина послугувала віднесення платника до категорії ризикових. вісімнадцять пунктів. Згідно цих вісімнадцяти пунктів, платники повинні подати повідомлення і документи щодо виходу з категорії ризикових. По-іншому просто у них рішення не сформується.
Так, і останнє питання. Е, от. Підприємство, яке здійснює діяльність з кодом КВЕД сімдесят один дванадцять, діяльність у сфері інженірінгу, було віднесено до категорії ризикових ще в двадцять першому році. Причин, що їх контрагент виявився в минулому ризиковим. Майже весь двадцять другий рік підприємство не працювало, і в кінці року в нього з'являється замовлення. Діяльність повністю заблокована, бо вони в ризикових. Ми розуміємо, що це їх господарські договірні відносини, вони попали в ризикові вже по ланцюгу, але вивести з ризикових себе їх не вдається по причині, яку вказують їм не це відсутні трудові ресурси, так як вони працюють по договору з іншими юридичними особами і по договору для виконання робіт залучають працівників інших компаній. На що, що по даному випадку хочу зазначити. Тобто, якщо підприємство віднесено до категорії ризикового, це не значить, що воно не працює. Всі накладні можуть подаватися на розблокування комісіям регіонального рівня, це по-перше. По-друге, якщо підприємство відсутні взагалі трудові ресурси, то хто там може працювати, здійснити ці роботи? Звичайно, що таке підприємство буде в категорії ризикових, бо є два варіанти. Або це наймані працівники, тоді буде сто перша ознака виплати заробітної плати, або самозайняті особи, це буде сто п'ятдесят сьома ознака, яку також і ми, і ви в ДНДФ, і у всіх цих звітах ми бачимо. Хтось повинен робити ці роботи. По, по цьому питанню потрібно, щоб була чиста заробітна плата, пояснення надається платником. Якщо це був сумнівний контрагент ризиковий, він коригується, подається розрахунок коригувань, сплати до бюджету, подається інформація щодо основних фондів, де безпосередньо здійснюються ці роботи, ким вони здійснюються. Також по актах виконаних робіт ми можемо побачити лютогодини і все це порахувати, подивитися. Якщо всі е, будуть е, документи в порядку, то підстав тримати в ризикових у комісії регіонального рівня будуть відсутні. Всі накладні, які були заблоковані у підприємства, він подає на розблокування комісії регіонального рівня або до нас, або якщо вже є відмова, то ніхто не відміняв судове оскарження. Також і судове оскарження по е, наявного платника, ця е, вимога по виведенню з ризиковості. Рішення суду у нас і виконується в обов'язковому порядку. Тому е, тут хочу зазначити, що ну, кожний випадок він, звичайно, індивідуальний, але, в принципі, в цілому, якщо це реальний сектор економіки, реальний платник, то довести свою діяльність, в принципі, складного нічого немає. Також розблокувати накладні, подати ці повідомлення і подати повідомлення на вихід з ризикових. В будь-якому випадку, якщо пише, що там якісь люди, ФОПи е, здійснював роботи, ми все це виплати бачимо. І бачимо, що це за ФОПи, і які види діяльності вони здійснюють і так далі.
У мене, в принципі, по ваших питаннях все. Якщо якісь питання є, то задавайте, будь ласка.
Угу. Так, дякую. Дякую. Е, є питання в загальному чаті. Щас, Аня, я почитаю. Чому неможливо відкрити реєстр ризикових підприємств? Адже ми працюємо всліпу, спочатку несвідомо через відсутність інформації з ризиковими, а пізніше стараємося це вирішити. Адже це можна запобігти, коли ж можна було б. Це я е, неодноразово, <clears throat> Іван Станіславович, пропонувала, казала, що зробити відкритим такий реєстр, але, але без дозволу, без дозволу.
З реєстром неможливо. Так, без дозволу платника податків це неможливо.
Е, виключіть мікрофони, Андрій, повиключай мікрофони людям. Е, але без дозволу контрагента, я правильно е, кажу, Олександр Олександрович, чи ні?
Так, так, так. Людмила Михайлівна, без дозволу контрагента неможливо надати.
Без дозволу контрагента вони не мають, на жаль, права, права це розголошувати.
Так, так.
На жаль.
Є, є письмовий запит, зараз розробляються зміни до постанови одинадцять шістдесят п'ять, в тому числі, щоб при згоді контрагента, тобто буде надсилатися в електронний кабінет контрагента письмовий запит на те, щоб він давав згоду на розголошення даної інформації, і таку інформацію потім його контрагенту по запиту буде надаватися.
Е, да.
Зараз над цим працюємо якраз також, щоб, ну, більш детально платники контактували, отримували інформацію.
Да, я знаю про це, але це нічого не змінить, на жаль, на жаль. Е, тому що е, рішення є, е, все ж таки маю мрію, надію про те, що заднім числом, про як я кажу, да, пропозиція її підтримує комітет, е, особисто Данило Олександрович, механізм сказав, що е, розробляється і відповідне доручення е, надані комітетам. Тому що, наприклад, сьогодні мені блокують, і з контрагентом я мала відносини в двадцятому році. Він ні, ніяким чином не був в ризикових. Його віднесли потім, потім, а тепер я його знайти не можу. Розумієте, в чому вони, платники, кажуть, проблема?
Так, зараз розробляються ці зміни в в реальному часі.
Я тепер його не можу знайти, але і вийти з ризикових не можу. Я про те, що ви кажете, розробляється, розумієте, Ань, е, З дозволу того контрагента, яку я через три роки не можу знайти. Я безналічно розрахунки з ним проводила. Ну, це, це
Ні, це е, тобто з дозволу контрагенту отримати інформацію. А розробляються зараз е, зміни до постанови по з приводу внесення до ризикових е, в реальному часі. Тобто, як ви кажете, не за минулі роки, а от сьогодні і тепер. Да. Ви,
ну, я, я п- проєкт бачила, там сто вісімдесят днів, е, якщо я не помиляюсь, Леся, да? Е, протягом ста вісімдесяти днів.
ну, хочуть вообще в реальному часі зробити платники, да, да. Поки що там сто вісімдесят днів розробляється, хочуть вообще зробити в реальному часі, тобто, ну, от, день, день, місяць, місяць, да.
Ні, ну це було би правильно. Да, це було би правильно, розумієте? Добре, дякую. Дякую, поїхали далі. Значить, Аня, Антоніна, Аня, вибачаюсь, Антоніна Мостович, заступник начальника відділу контролю за відшкодуванням П Д В, управління адміністрування П Д В, департамент це Гречаної, оподаткування юридичних осіб. Питання одне вони поставили: порядок заповнення і подання податкової декларації з П Д В, які е, заявили суми П Д В до відшкодування е, з бюджету. Я хвильку буквально. Олександр Олександрович, я до вас поки не забулася. Ще чітко я попрошу вас, бо е, хто нам мені скидає, опять знову кидають це питання. Розгляд таблиці, розгляд таблиці, да, чітко повинен бути протягом семи, семи робочих днів, так?
Так, розгляд таблиці повинен бути, бути протягом семи днів. Тут питання заключається до того, що у нас діє військовий стан і регіональні комісії мають право дещо затримати цей розгляд, тому що якби, ну, це було раніше прийнято зміни. Разом з тим, якби воно вирішується на рівні адміністративного якби, контролю, в першу чергу, тобто щотижнево на регіони направляються листи, як, і з метою недопущення такого затримки. Якщо, якщо десь є якісь,
Чуєте? Хорошо. Порадьте тоді, порадьте. От, наприклад, чекаю я сижу, чекаю, пройшло дві, два тижні. Мої дії, куди мені написати? Чи що мені робити?
у такому випадку напишіть, будь ласка, нам. Якщо є такі факти, дайте нам, ми дамо, ми не маємо, ми не маємо права впливати на рішення, так або ні, але ми, ми можемо їх зобов'язати, що обстрілів немає, ніхто не виключало, будь ласка, будь ласка, працюйте так.
Ага. Добре, добре. Всі почули? Розглянути в першу чергу, правильно? Да, добре.
Ми, ми, ми на це постійно,
Почули всі?
Бо були питання, що місяць, це Львівська область, місяць тридцять днів і нічого, відповіді ніякої немає. Е, тому почули, да, от я е, повторно з'ясувала з Олександром Олександровичем. Звертайтеся, вони дадуть доручення в першу чергу розглянути пояснення, тобто повідомлення про врахування таблиці, якщо воно вже місяць десь нічого не приходить. До речі, до речі, я хочу від себе сказати, бо контролюємо ті питання з Леся і тих платників наших членів, які, які е, значить, подають е, пояснення там на розблокування чи, да, чи таблиці врахування. Е, ну, я вам скажу, що останнім часом я відверто скажу, що протягом сімі, ну, на наступний день, там восьми днів рішення приходить, але чомусь так дивно. Приходить квитанція, наприклад, в Мідок, да? Там уже рішення бачимо ми, що не врахували, а рішення самого немає. І, як правило, воно приходить на наступний день. От чомусь я не, не можу зрозуміти це. І в арті е, арт получили квитанцію, а в рішення немає. І дійсно на наступний день воно підтягується в електронному кабінеті. От чому так?
Дуже слушне запитання, дуже дякую, що звернули увагу, тому що це, напевно, є якісь...
Це, це не один випадок. Не один.
Я розумію, це, напевно, є якісь технічні нюанси. Ми тоді зв'яжемося з нашим профільним структурним підрозділом ай ті, з розробником програмного забезпечення, в чому тут нюанси, і, звичайно, такого бути не повинно, воно повинно одразу йти в того самого.
Так, я вас дуже попрошу, бо це, ну, це практично в кожного.
Дуже дякую за запитання.
Є рішення, тобто бачимо, і воно в термін прийшло, але самого рішення немає. Воно, ну, в кращому випадку на наступний день підтягується. Добренько, поїхали далі.